Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні ще на одне питання підписників відповім. Отже, чи поверне Україна Крим у 2023 році? Ну, хороше питання, мені воно відразу сподобалось. Давайте подивимось, ну, скажімо, до кінця року. А там, залежно від результату, можливо, ще декілька розкладів проведу. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця 2023 року Україна поверне під свій контроль Крим? Хай скажуть руни правду. Так, що ми маємо? Кано перевернута, Іса, Інгус, Райдо перевернута. Ну що ж, багато перевернутих рун, плюс руна Іса, це... Ну, але в той же час Інгус. Ну, взагалі позитивна руна, одна, напевно, з найпозитивніших рун Футарку. Ну, тобто шанси такі є. Шанси такі є, але далеко не 100%. Ну, давайте спробуємо. Отже, що ми маємо? Ну, до речі, деяка інформація в тому числі прикривається вищими силами. Ну, блокування на даний момент іде, блокування ситуації. Це так руни на даний момент бачать ситуацію. Але в той же час є можливість позитивного закінчення ситуації. Ну і зміна вектору, зміна дороги, якщо вже дослівно, самого Криму. От, таким чином. Тобто, ну, подивимося. Я думаю, тобто на даний момент шанс такий є, але він все-таки невеликий, тому що позитивна руна лише одна із чотирьох. Але, тим паче, шанс є. Добре, я думаю, що я на цю тему ще один розклад зроблю, коли почнеться контрнаступ ЗСУ. От тоді багато чого зміниться, ситуація, я думаю, може помінятись. Побачимо.
Добре, дякую, що дивились. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!